Давай, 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 давай.
Нет, лед не трогай. Лена там он передает.
Діти наконец-то полюбили школу, да?
Так.
<laughs>
Вже скучили? А скільки ви вже без школи?
Так. Два роки.
Ого.
І все в цьому, да?
В комп'ютері, да?
Так.
Все, все життя в комп'ютері.
Так.
Ну, а ви в Карпатах були? А та у вас тут є спортивні якісь гуртки? Нічого такого нема.
Ні.
Нет, нет, не надо. Нет.
Працюємо з нашими міжнародними донорами вже півтора року. Це така спільнота людей, які не вживають тваринної їжі, вегани, люди, які щодня моляться за Україну, і ми з ними реалізували дуже багато гуманітарних проєктів. І спільно з ними ми проводили табори літом в Карпатах для дітей вимушених переселенців там із Донецької області, з Луганської, з Запорізької. От. Сподіваємося, що цього літа також вдасться нам зробити такі табори, і будемо ваших діток також запрошувати. У нас такі табори там зі спортивним уклоном, уклоном, і американці приїжджали туди. Будемо старатися втілити цей проект і ваших дітей також запрошувати.
Ми вам дуже вдячні за підтримку таку в нелегкий час. Будемо завжди раді вас бачити. І з таборами теж для дітей було б дуже круто, якщо наші діти відвідали такий табір, бо вони дуже маються. І зі святом, яке було, з Днем волонтера вас вітаємо, бажаємо вам успіхів, натхнення, наснаги, терпіння.
Да. Так.
Ну і завжди раді вам.